Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 9. Вірити, що він виправить усе. Хоч прибігла вся королівська рать, хитуна-бовтуна не змогли вже піднять. Це з Аліси в Зазеркальї Льюїса Керрола. Коли наше життя ламається, ми іноді почуваємось так само. Однак Біблія дала кілька чудесних обітниць тим, хто прагне знову впорядкувати своє життя. Наприклад, у Старому Заповіті в другому розділі пророчої книги Іола Бог каже: «Я поверну вам ті роки, які пожерла сарана». Тут Бог не тільки прощає і дозволяє нам почати нове життя, але й також обіцяє, що наше поламане і зруйноване життя знову матиме колишню цінність і повноту. А можливо, навіть більшу. Тепер обставини можуть цілковито змінитися, але з Божою допомогою наше життя знову стане ефективним і повноцінним. Іншу чудесну обітницю дав нам апостол Павло у своєму листі до християн в Римі. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за його постановою, усе співпадає на добро, пише апостол Павло. Замисліться над цими словами на кілька хвилин. Усе, що трапляється в нашому житті, Бог прагне обернути на добро. Навіть болісні і неприємні речі, такі як невдача на іспиті, небажане розлучення, занепад бізнесу, боротьба із залежністю, тягар старості і жахливий гріх. Кожна подробиця нашого життя в руках Божих може перетворитися на щось прекрасне. Хіба ж це не чудесно? Молитва про спокій примушує нас серйозно сприймати обітниці на кшталт цих. Вона просить нас жити кожен день, вірячи, що Бог виправить усе. Але, як ми бачили, таку віру здобути нелегко. Віра не може прийти сама собою, і її годі сформувати чи викликати, просто повторюючи собі віру і ще раз віру. У нашому житті і навколо нього діють потужні сили, які не дозволяють нам мати справжню і тверду віру в Бога. Зрештою, нам треба усвідомити, що істинна віра в Бога – це справжній дар. Звісно, пізнавши цю істину, не слід впадати в оману, що далі можна лишатися бездіяльним. Нам треба зробити щось дуже важливе – ступити на шлях довіри.
Саме таким чином ми зі свого боку висловлюємо бажання й охоту прийняти дар. І ось три невеличкі підказки допоможуть нам досягти цього. Підказка перша. Дізнайтеся, яким насправді є Бог. Ступаючи на шлях довіри, передусім треба дізнатися, яким насправді є Бог. Дозвольте мені пояснити. Ми без вагань звіримось на Бога тільки в тому разі, якщо будемо матимемо тверду впевненість, що Бог добрий і гідний довіри. Якщо ми не повіримо в це, то навряд чи ми будемо здатні на щиросерду самопосвяту. І залишимось обережними, сторожкими і недовірливими. Тепер ви розумієте, чому наші уявлення про Бога такі важливі. Від них залежить, наскільки ми довіряємо Йому. Тому тепер пригадайте, будь ласка, деяких зі своїх уявлень про Бога. І ось декілька запитань, які допоможуть вам з'ясувати, наскільки правильні вони. Перше. Ви вірите, що Бог допускає зло? Друге. Коли щось недобре трапляється з вами, ви вірите, що це Бог карає вас? Третє. Виявивши непослух, ви відчуваєте, що на вас чекає Божа кара? Четверте. Ви вірите, що Бог любитиме вас менше, якщо ви вчините неправильно? П'яте. Чи ви вірите, що зло ще могутніше від Бога? Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих запитань, то вам, мабуть, буде дуже важко читати молитву про спокій без жодного лукавства. Справді, вкрай складно повірити, що важку ситуацію можна поправити, вважаючи Бога примхливим, мстливим чи безсилим. Однак саме таке спотворене уявлення про Бога є в серці і думках багатьох людей. Один з найкращих способів виправити свою думку про Бога – це спробувати побачити Бога очима Ісуса. Ісус показує нам, що Бог є нашим Небесним Отцем, який ніколи не відмовляється від любові до нас, хай якою буде наша провина. Він навчає нас, що це Божий світ, і що Бог високо цінує кожну його частку, у тому числі і вас, і навіть мене. Він нагадує нам, що хоча ми живемо серед неймовірного болю, страждань і зла, Бог завжди матиме останнє слово. Це лише кілька істин, які Ісус засіває в наших серцях. Пізнаючи їх, ми побачимо, що Богові можна довіряти, і наша віра поступово глибшатиме.
Підказка друга. Спілкуйтеся з людьми, сповненими довіри. Ще один спосіб вступити на шлях довіри – більше часу спілкуватися з людьми, що сповнені нею. Майже щодня ми зустрічаємо людей, чиє вірне і благочестиве життя допоможе нам довіряти більше. Даючи нам змогу побачити приклади довіри в реальному житті, вони виводять її із царини абстрактної теорії і задягають її вже у плоть і кров. Я назву кількох сповнених довіри людей, з якими знайомий. Усі вони, попри труднощі і страждання душі, ніколи не втрачали віри. Вони навіть не здогадуються, якою наснагою наповнюють мене. Сподіваюся, що їхній приклад наснажить і вас. Перший. Скорботний чоловік з повними сліз очима співає гімн «Любов, що назавжди полонила мене» на поминальній службі, присвяченій пам'яті його молодої дружини, яка померла від раку. Другий. Колишній алкоголік знову опановує себе після рецидиву, який призвів до втрати роботи, і ще раз вирішує для себе лишатися тверезим щодня. Третій. Керівник середнього віку через релігійне переконання відмовляється від поступок щодо одного морального питання, навіть попри те, що його начальники не допустять його подальшого кар'єрного росту в компанії, де він працює. Четверта пара розповідає, як наприкінці кожного дня вони беруться за руки, підносять їх угору і символічно віддають обох своїх дітей у руки Бога. Шосте. Близький друг далі щотижня ходить до церкви, молиться і живе життям повним жертовного служіння, попри те, що його тривожать сумніви щодо Божої доброти, до яких його спонукають обставини на роботі. Сьоме. Кволий старий чоловік далі тужить по своїй дружині, яка померла кілька років тому. Тепер він живе в шпиталі неподалік і щодня стає на коліна біля свого ліжка, дякуючи Богові за всі благословіння, які дістав. Спілкуючись з такими людьми, ми невдовзі виявимо, що довіра породжує довіру. Це сталося зі мною багато разів за кілька минулих років. Коли ми спробуємо піти з цим духовним шляхом самотужки, то полум'я віри дуже скоро починає мерехтіти і іноді навіть згасає. І саме в таку пору треба бути разом з тими, хто вже побував в долині темряви, не втративши віри. Якимось чином їхня присутність роздмухає ослабле полум'я нашої віри і допомагає нам глибше повірити, що Бог виправить усе. Підказка третя. Залучіть усю віру, яку маєте.
Третій спосіб стати на шлях до віри – залучити всю віру, яку ми маємо, навіть якщо вона така мала, як гірчичне зерно. Якщо ми будемо спиратися на ту невеличку віру, яку все-таки маємо, то вже невдовзі наша довіра почне рости, витворюючи дедалі глибшу упевненість у Божій доброті, любові і всезнанні. Ось кілька пропозицій, що допоможуть активізувати нашу віру і зміцнять нашу довіру до Бога. Перше. Можемо щодня розмовляти з Богом про речі, які непокоять нас і викликають тривогу. Коли ми відчуємо, що Бог допомагає нам в цих ситуаціях, то наша віра до Бога поглибиться. Друге. Можемо регулярно розмірковувати про деякі з ідей про Бога, які висловлює Ісус. Наприклад, можна взяти ідею, що Бог любить нас без жодних умов, і міркувати про неї кілька тижнів або навіть місяців. Поступово ми виявляємо, що істина глибоко запала нам в серце і стала реальною частиною нашого життя. Третє. Ми можемо помітити доброту Божу в усіх речах, від яких маємо втіху, і дякувати за них. Усі вони натякають на Божу любов і турботу про нас. Коли ми хвалимо за них Бога, для нас Він стає реальнішим, і наша віра зростає. Четверте. Ми можемо спеціально працювати над поглибленням своїх стосунків з Богом, відвідуючи богослужіння, причащаючи, читаючи Біблію, беручи участь у невеличкому служінні і знаходячи серед буденних клопотів трохи часу, щоб побути на самоті з Богом, навіть якщо ми не будемо мати твердої віри. Бог знає, як укріплювати її в процесі цієї роботи. І останнє, ми можемо ризикнути і допомогти іншим, прислухавшись до голосу Бога. Наприклад, можна побути поряд з людиною, для якої настали скрутні часи, поділившись деякими своїми матеріальними благами з бідними або розповівши комусь, що означає для нас Бог. Коли ми відчуваємо, як Бог використовує ці невеличкі зусилля, часто способом, який перевершують наші найсміливіші мрії, то гартується наша віра. Стисло. Молитва про спокій нагадує нам, якщо ми хочемо знайти глибокий мир, то годі обійтися без віри, що Бог виправить усе. Можливо, що спиратися на це переконання в пору негод і душевних мук буде неймовірно важко. Однак, коли ми пізнаємо, яким насправді є Бог, будемо частіше спілкуватися з іншими відданими Богові людьми і залучимо всю свою віру, то наша довіра до Бога дедалі зростатиме. І коли це станеться, ми виявимо, що довіра до Бога і шукання спокою – це нерозлучні друзі.
Ну і питання до цього розділу. Як би ви тепер описали свій теперішній рівень довіри до Бога і твердість своєї віри?